Привіт, маленький слухачу. Сьогодні на тебе чекає чарівна подорож. Тиха, спокійна, ніби легкий вітерець, що лагідно гойдає вечірні зорі. Вона допоможе тобі розслабитися, відпустити всі турботи дня і зануритися у світ солодкого, глибокого сну. Зручно вмостися у своєму ліжечку. Відчуй, як м'яка ковдра ніжно обіймає тебе, огортаючи теплом, як подушка лагідно підтримує твою голову, ніби пухнаста хмаринка. Навколо стає тихо-тихо. Світ ніби стишує свій подих, щоб допомогти тобі відпочити. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих, повільний м'який видих. Відчуй, як із кожним видихом твоє тіло стає легшим і розслабленішим, наче хвиля спокою лагідно огортає тебе з голови до п'ят. Вдихни ще раз і дозволь собі зануритися у затишний, спокійний світ, де панує тільки спокій і добрі сни. А тепер заплющ очі і уяви, що ти опинився у маленькому містечку, де вулички в'ються між будинками, наче тонкі струни старовинної гітари. Ніч ніжно огортає місто м'яким темно-синім оксамитом, а у вікнах ще мерехтять теплі вогники. Вони ніби розповідають свої тихі вечірні історії.
У цьому містечку жив хлопчик на ім'я Лука. З самого дитинства він мав особливий дар. Він чув музику там, де інші чули лише звуки. Коли дощ м'яко стукав у дахи, хтось просто чув краплі, що падають на землю. А Лука чув мелодію, ніжний вальс, у якому кожна краплина була мов маленький танцівник. Коли вітер пробігав поміж деревами, хтось чув лише шелест листя. А Лука чув, як вітер грає на невидимій флейті, сплітаючи чарівну мелодію ночі. Навіть у гудінні машин він знаходив музику. Глибокі ноти контрабаса, які змішувалися з ритмічним цоканням підборів на бруківці, створюючи особливу симфонію міста. Для Луки світ ніколи не був просто шумом. Для нього він звучав, ніби велика, жива музика, безкінечна, мінлива, таємнича. І варто було лише прислухатися, щоб почути її чарівність. Зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих. Відчуй, як повітря наповнює твої легені, а разом із ним спокій і легкість. А тепер уяви, що ти теж чуєш цей чарівний світ так, як його чув Лука. Прислухайся. Краплі дощу легко торкаються землі, ніби дрібні пальчики перебирають клавіші піаніно. Листя лагідно шурхотить, перешіптуючись з вітром, що грає на своїй невидимій флейті. Десь у далечині місто дихає рівним, глибоким ритмом. У ньому кожен звук знаходить своє місце, створюючи живу симфонію.
Ця музика звучала для Луки постійно. Вона була в усьому. У подиху ранку, у шепоті вечора, у звуках, які інші вважали звичайним шумом. Але хлопчик ніяк не міг зрозуміти, чому ж люди навколо не чують цього? Чому вони не помічають, який прекрасний їхній світ? Адже варто було лише зупинитися, заплющити очі і прислухатися. Одного дня на уроці природознавства вчителька зупинилася перед класом і запитала: «Що ви чуєте, коли гуляєте містом?» Учні почали відповідати один за одним. Гудіння машин, дзвін велосипедного дзвоника, собачий гавкіт, пташиний спів. Лука, який до цього мовчки слухав, підняв руку і впевнено сказав: «А я чую музику. Вітер, як ніжна флейта. Автобуси грають, мов великі барабани, а дощ співає, ніби тисячі срібних струмочків танцюють на даху». В класі запала тиша, а потім вчителька раптом усміхнулася і, зітхнувши, сказала: «Лука, знову твої фантазії. Діти, невже хтось ще чує музику у звуках транспорту чи дощу?» Клас вибухнув сміхом. Хтось спробував передражнити Луку, наслідуючи гул машин, а хтось пошепки повторював: «Автобуси-барабани». Лука відчув, як його обличчя наливається жаром. Він опустив очі, щоб ніхто не помітив, як сильно його образили ці слова. У ту мить він зрозумів – краще мовчати. Його світ був особливим, але інші не хотіли його бачити. З того дня Лука намагався не звертати уваги на музику, яка жила навколо нього.
Він ходив вулицями, змушуючи себе чути лише шум, лише звичайні звуки. Але музика не зникала. Вона все одно була поруч. У шелесті листя, у шепоті дощу, у далекому гудінні міста. Вона чекала, коли Лука знову дозволить їй звучати. Одного вечора, коли сонце вже сховалося за дахами будинків, залишивши по собі лише ніжний відблиск на вікнах, Лука повільно йшов вулицею. Він думав про те, як сильно хоче поділитися своєю музикою, але світ, здавалося, не був готовий її почути. Осінній вітер грався із сухим листям, підхоплюючи його і закручуючи у повітрі, ніби диригент, що веде свій невидимий оркестр. І раптом між шелестом дерев і тихим гулом міста пролунала мелодія. Вона була теплою і глибокою, ніби голос старого друга, якого давно не бачив. У ній було щось сумне, але водночас ніжне, наче саме місто заговорило з ним мовою музики. Лука зупинився. Ноти огортали все навколо, наповнюючи повітря невидимою хвилею чарівництва. Вони нагадували подих вітру, що лагідно торкається пожовклого листя, змушуючи його шурхотіти. Звідкись із темного закутка парку ця мелодія тягнула його за собою. Вона була такою рідною, такою справжньою. Лука рушив вперед, немов зачарований, і невдовзі побачив того, хто її створював. На старій лавці під вуличним ліхтарем сидів чоловік. Його постать здавалася частиною цього вечора, спокійною, задумливою. Він тримав у руках саксофон, а його пальці ковзали по клавішах, наче шепочучи інструменту ніжні слова.
Лука затамував подих. Його серце билось у такт музиці, ніби розуміючи її без слів. Він боявся порушити магію цього моменту, але коли останні ноти розчинилися в нічному повітрі, старий музикант підняв голову і подивився на хлопця. «Ти теж це чуєш, правда?» – запитав він, примруживши очі, у яких відблискували м'які вогні вуличних ліхтарів. Лука лише кивнув. «Світ – це музика, хлопче», – мовив старий, лагідно торкнувшись свого інструмента. «Але не всі здатні її почути. Це дар, і він не кожному даний». Лука відчув, як у ньому пробуджується щось світле і живе. Вперше в житті він почув ці слова від когось іншого. «Колись, коли я був таким, як ти, – продовжив музикант, – мене теж не розуміли. Казали, що я дивний, що вигадую те, чого немає. А я просто слухав. Я чув, як шелестять тротуари під ногами, як вітер шепоче в кронах дерев, як місяць ніжно співає зорям свою нічну пісню. І я навчився цю музику зберігати. Чоловік дістав із кишені маленький диктофон і покрутив його у пальцях. «Не ховай свій талант, хлопче», – сказав він м'яко. «Світ сповнений мелодій, але більшість людей не вміють їх чути. Записуй їх. Слухай світ по-справжньому». Лука відчув, як у його грудях народжується теплий вогник. Це була не просто надія, це була впевненість, що він не один. Його світ не був вигадкою, він був справжнім. І тепер Лука знав, він більше не дозволить цій музиці згаснути.
Лука йшов додому, а слова старого музиканта продовжували звучати в його голові, немов далека мелодія, що бриніла у повітрі й ніяк не зникала. Він більше не почувався самотнім. Тепер він знав, що є ще хтось, хто так само, як і він, чує музику там, де інші помічають лише шум. Вітер лагідно торкався його обличчя, граючись пасмами волосся, і ніби шепотів щось тепле, зрозуміле лише йому. Дощ ритмічно постукував по дахах будинків, немов відбивав пульс нічного міста. І раптом Лука відчув. Він більше не хоче відвертатися від цих звуків, не хоче змушувати себе їх ігнорувати. Він хоче чути. Щойно переступивши поріг свого дому, він одразу ж пішов до шухляди і знайшов старий телефон, забутий під купою зошитів і дрібничок. Його пальці стиснули пристрій, і в цю мить Лука зрозумів. Він хоче зберігати те, що чує, щоб ніколи більше не втрачати цю музику. Він заплющив очі і почав услухатися. Дощ весело постукував по підвіконню, немов грайливі пальці торкалися клавіш фортепіано. Вітер зітхав у гілках дерев, створюючи тиху, протяжну мелодію. Десь у коридорі двері скрипнули, ніби чийсь несміливий голос хотів щось сказати. Навіть вуличні ліхтарі, що мерехтіли вдалині, здавалося, нашіптували свою м'яку нічну колискову. Лука вімкнув запис і вперше за довгий час дозволив собі слухати.
Лука натискав кнопку запису, ловлячи кожен звук, кожен непомітний відтінок життя, який раніше ніхто не помічав. Він дослухався до найдрібніших деталей, до легкого подиху вітру у фіранках, до ледве чутного потріскування старих дощок на підлозі, до того, як нічне місто дихає, наповнене шепотами й далекими відлуннями. З часом він навчився поєднувати ці звуки між собою, немов художник, який змішує кольори, створюючи нові відтінки. Вітер ставав мелодією, дощ – ритмом, далекі голоси перетворювалися на теплі, невидимі акорди. Це була не просто музика. Це була сама суть життя, вплетена у шелест, подих і рух світу. Одного дня Лука, зібравшись із духом, завантажив свої перші композиції в інтернет. Його серце стукало тривожно. А що, якщо знову будуть насміхатися? Що, коли ніхто не зрозуміє? Але сталося зовсім інше. Люди з усього світу почали писати коментарі. Ця музика змушує мене почути місто інакше. Ніколи не думала, що шелест листя може бути таким чарівним. Засинаю під ці звуки, вони приносять спокій. Лука перечитував кожне слово, і з кожним рядком у ньому розгорялося щось світле, тепле, майже невимовне. Він більше не був самотнім. Його дар, який так довго залишався непоміченим, виявився потрібним світові. Вперше в житті він зрозумів. Те, що він чує, це не просто особливість. Це міст, що з'єднує людей із чарівною музикою, яку вони раніше не вміли слухати. І тепер він міг допомогти їм почути її.
Того вечора Лука лежав у своєму ліжку, загорнувшись у м'яку ковдру, що лагідно огортала його теплом. У кімнаті панувала тиша. Не порожня, не глуха, а тиша, сповнена невидимих звуків. Вона жила, дихала, нашіптувала щось ледь чутне, немов нічний вітер у кронах дерев. Лука увімкнув свої записи, і знайомі звуки м'яко розлились у просторі, ніби кімната перетворилася на великий музичний інструмент. Легке потріскування дощу, що ніжно цілував дах, створювало спокійний рівномірний ритм, сплітаючи невидимі мелодії, а далекий гул міста лунав як глибоке, розмірене дихання. Це була його музика, мелодія світу, яку він відчував усім серцем. І тепер він знав, вона належить не тільки йому. Десь далеко, в іншому місті чи країні, хтось заплющує очі, слухає ці звуки і знаходить у них спокій. Лука усміхнувся. Він більше не був сам. Його музика торкалася сердець, допомагала іншим чути те, що раніше залишалося непомітним. Очі повільно заплющилися, дихання стало глибшим і спокійнішим. Вітер продовжував свою нічну пісню, шепочучи щось лагідне, а світ навколо ніжно заколисував Луку. І десь, просто зараз, хтось засинає під його музику, слухаючи мелодію життя.